Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні хочу вам провести заняття з розвитку мовлення, а саме навчання грамоти. Згадаємо ми з вами сьогодні букви та звуки. Зараз я вам буду показувати букви, а ви мені їх називати. Отже, перша буква, яку ми згадаємо, це О. Молодці. Наступна У. Далі А. Добре. Буква С, а звук С. М. М. Буква М, а звук М, М, М. Добре. К, а звук К. Буква К, а звук К. І остання буква Л, а звук Л, Л, Л. Добре, дітки, згадали. А скажіть мені, будь ласка, які з цих літерів голосні? Пам'ятаєте, я вам розповідала? Які з них голосні? Я зробила вам невеличку підказочку. Хто здогадався, молодець. Голосні звуки. Пам'ятаєте, я говорила, що вони у нас червоним кольором. І е, це перший рядочок. Давайте їх зараз промовимо. О, У, А. А скажіть, чому саме вони голосні? Чому їх так називають голосні букви? Тому що ці букви вміють співати, звуки, так, їхні вміють співати. А давайте ми їх зараз з вами заспіваємо, проспіваємо. О, У, А. Молодці. Добре, бачите, як вони гарно співають. А інші літери, отже, в нас які? Приголосні. Добре. А скажіть, вони вміють співати? Ні, ці літери співати не вміють. Так. А нагадайте мені, як ми ці літери позначаємо на письмі?
Ці літери на письмі ми позначаємо однією лінією. Так. А голосні? А голосні позначаємо кружечком. Так. Добре. А е, ви знаєте, дітки, я вам говорила, що приголосні букви також бувають і м'якими. Тут вони тверді, а ще вони бувають м'якими. Наприклад, ось літера С. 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 А тепер давайте зробимо її м'якою. С, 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 С. Наприклад, в слові сова. Сова. Ця літера яка? Тверда чи м'яка? Сова. Сова. В цьому слові літера С є твердою. Звук твердий. А в слові сім, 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 сім. Тут звук С м'який. І позначаємо ми його двома лініями. Зараз спробуємо всі наші букви зробити м'якими. Наприклад, наступна літера М. А звук М, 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 М. Він твердий. А давайте зробимо його м'яким. М, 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 М. Наприклад, в слові молоко. Молоко. В цьому слові звук М, він твердий. А в слові м'ясо, м'ясо, м'ясо. В цьому слові звук М, він м'який і позначаємо двома лініями. Наступна літера К, звук К, К, К. Наприклад, корова, корова. В цьому слові звук К твердий. А в слові кіт, кіт, к, к, кіт. В цьому слові звук К м'який. Кіт, к, к, к. Добре, і останній Л. Звук Л. Е, наприклад, Лампа, лампа, так? Лимон. В цих словах звук Л твердий. А давайте придумаємо слово там, де Л буде м'яким. Л, да? Л, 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 ліки, ліки, Л, ліки. В цьому слові звук Л, буква Л, звук Л м'який. Добре. Молодці, згадали. Будемо ми ще над цим працювати. А зараз до нас приєднаються ще декілька букв. Ось вам підказочка. Перша буква буде розпочинатися з цього слова. Що тут зображено? Шафа. Шафа. Який перший звук ви чуєте? Шафа. Шафа. Звук Ш, а літера Ш. Ш. Добре. Так, наступна буква, з якою ми познайомимося, розпочинається з цього слова. Це що в нас? Виделка, так? Так. Звук який ми чуємо? В. В. І останній це у нас хто? Жук. Так? Жук. З якого звука розпочинається це слово? Зі звука Ж, Ж, жук. І літера ось така відповідає цьому звукові. Ж. Добре, молодці. Подивіться, як багато ми вже з вами знаємо літер. Хочу далі з вами продовжити, трішки ще порозмовляти про звукову схему. Нагадаю, давайте, що це на що? Кружочок, і кружечком позначаються які звуки? Голосні. А це у нас одна лінія. Позначаються приголосні звуки. І зараз ми з вами спробуємо утворити слово за допомогою цих звукових е, ліній, схем. Так, подивіться, будь ласка, на верхній рядочок. Тут у нас, подивіться, одна лінія, кружечок і одна лінія. Що ми зразу повинні зрозуміти? Що це слово буде складатися із трьох е, букв. Один, два, три. Тобто одна звукова е, схема, е, одна звукова позначка означає, що там буде один звук. І перший звук у нас він буде який? Приголосний. Приголосний. І ми бачимо, що тут одна лінія, значить цей звук буде приголосний, твердий. Ну, наприклад, давайте візьмемо е, нову літеру, яку ми з вами вивчили. Це літера В, а звук В, В, В. Так, ось так зробимо. В. Тут у нас кружечок. Значить, нам потрібно поставити літеру, яка буде голосною. Наприклад, літера У. А давайте спробуємо поєднати літера В, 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 В. І тепер до неї підходить звук У. Що у нас отримається? Ву, ву. Так, ву. І остання літера приголосна, тверда. І це також нова літера, яку ми з вами вивчили, це літера Ж. Так. У нас утворилося слово. Давайте спробуємо його прочитати. Ми запам'ятали, що звук В і звук У у поєднанні буде Ву. А тепер приєднаємо ще один звук. Давайте спробуємо. Вуж. Ще раз. Вуж. Вуж. Вийшло слово вуж. Добре, молодці, ще одне слово. Це також у нас буде розпочинатися з твердої приголосної, тому що одна лінія, і цей звук буде С, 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 С. Приєднати нам потрібно яку букву? Голосну чи приголосну, якщо кружечок? Голосну. Так, і приєднаємо ми звук О, так?
Так, букву О поставили. І в місті, а ну давайте тянемо звук С і в кінці зразу ж промовляємо звук О. Со. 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 І останній звук твердий приголосний. І це буде літера М, звук М. Со. Давайте. Со. М. Ще раз. Со. М. Сом. Вийшло на слово сом. Молодці, дітки, я дуже вами задоволена, що ви гарно працюєте. Так, теми складні, але ви молодці. Давайте ще раз прочитаємо ці два слова. І так, перша літера В, друга літера У. Давайте поєднувати В, а потім тянемо до третьої літери. Вуж. Вуж. Друге слово С, С, Со, М. Ще раз. Сом. Молодці. Дуже гарно вийшло.